Зараз арборист Вадим, який нашою бензопилою обрізав двадцятип'ятиметровий тополь, надасть фідбек по роботі цією пилочкою.
Із плюсів я хотів би виділити ручне гальмо, яке не є занадто твердим в роботі. Під час його натискання воно спрацьовує досить швидко.
До речі, е, Вадим, сьогодні на вулиці холодно, як вона заводилась взагалі?
На рахунок заведення бензопили, вона заводиться все-таки досить швидко, буквально з першого-другого разу. І ще, до речі, на рахунок цепка, котрим я відпрацював, він потягнувся досить таки не сильно, і я його ні разу не заточував під час роботи. З мінусів я можу назвати те, що тут є підпружинена кнопка, котра на висоті є не дуже зручною. Ще з плюсів хотів би додати, що тут є антивібраційна ручка, котра в роботі себе показала дуже непогано.